На сьогодні багато іноземців в Польщі думають, чи робити карту побиту, чи все-таки далі перебувати на статусі УКР. Тому сьогодні розглянемо різницю між картою побиту та статусом укр, що краще обрати, та розповім про основні види карти побиту. Додивіться відео до кінця та зможете вибрати найкращий варіант легалізації для себе. Та підписуйтесь, щоб не пропускати цікаву інформацію. Що таке карта побиту та песель укр? Карта побиту – це вид на проживання в Польщі, який в залежності від цілі отримання дозволяє легально перебувати, навчатись та працювати. Статус укр – це правовий статус іноземця, громадянина України, що означає отримання ним тимчасового захисту в Польщі. Права та обов'язки людей у цьому статусі прописані в спецзаконі, прийнятому в Польщі через війну Росії проти України, та як його наслідок масовий в'їзд осіб, які потребують захисту. Які ж переваги та недоліки мають ці два варіанти легалізації? Зі статусом УКР ви отримуєте такі переваги: легальність перебування та працевлаштування без дозволів, безкоштовний доступ до державної медичної системи, при наявності дії ПЛ можливість виїжджати із Польщі до 30 днів, термін дії до 30 вересня 2025 року. Фінансові допомоги, наприклад, 40+ на харчування та проживання, одноразова виплата 300 злотих. Проте від 1 липня ці допомоги відміняють. Із картою тимчасового побиту отримуєте такі переваги: доступність кредитів та іпотек, вільне пересування по країнах Євросоюзу до 90 днів на півроку. За 5 років проживання маєте можливість податися на карту довготермінового резидента, яка видається на постійно. Легальність перебування та працевлаштування, термін дії до 3 років із можливістю продовжувати. Легко змінювати роботодавця. Недоліки статуса УКР. Короткотривалість, легка можливість втратити, навіть якщо ви виїжджали на менший період, як 30 днів. Час перебування на тимчасовому захисті не буде врахований в період проживання для отримання карти резидента або громадянства. Недоліки карти побиту. Головний – це час очікування, в середньому 6 місяців. Складність подачі документів. Потрібно трохи розібратись. В порівнянні зі статусом УКР складніший процес заміни роботодавця, проте із останніми картами, які видаються без прив'язки до роботодавця, зміна відбувається максимально просто. Це платна процедура. Тому можна зробити висновок, якщо ви плануєте на довгий термін залишатися в Польщі і бачите тут своє найближче майбутнє, то вигідніше отримати карту побиту, щоб далі мати можливість отримати постійну карту резидента та не переживати за легальність перебування, мати доступ до кредитів, іпотек та вільно їздити і працювати по Євросоюзу. У випадку менш тривалого періоду перебування, наприклад, до року, кращим рішенням буде лишитись на тимчасовому захисті. Як вважаєте, у випадках подорожей краще мати карту чи статус УКР?
Тепер поговоримо про основні види карт побиту та чим саме вони відрізняються. Всі карти побиту розподіляються на тимчасові та постійні. В свою чергу, тимчасова карта побиту в основному видається на основі роботи, навчання, ведення бізнесу у зв'язку з наданням міжнародного захисту та воз'єднання родини, наприклад, для дітей, дружини або чоловіка. Дозвіл на тимчасове проживання можна отримати мінімально від 3 місяців і максимально до 3 років. При цьому оплата виносить 340 злотих, якщо це карта від навчання, на воз'єднання родини або по веденню бізнесу, та 440 злотих, якщо на основі роботи. Після отримання позитивного рішення від воєводи, децизії, необхідно оплатити 100 злотих за сам пластик карти. Слід зазначити, що, отримуючи карту побиту, ви автоматично втрачаєте всі пільги, які були надані при статусі УКР. До речі, ми також надаємо послуги легалізації перебування у Польщі і зазначимо, що тільки попереднього тижня отримали 5 позитивних рішень на тимчасовий побит для наших клієнтів. Контакти та посилання на наш сайт знайдете в описі під цим відео. Відмінності між постійним і тимчасовим проживанням полягають у меті та тривалості перебування. Постійне проживання дозволяє необмежено перебувати в країні і зазвичай асоціюється з довгостроковими планами життя в Польщі. Тут є два варіанти: побит сталий і побит довгострокового резидента ЄС. Як думаєте, в чому полягає різниця? Все дуже просто. Вже пояснюємо. Побит сталий – це вид на проживання іноземця в Польщі, що дозволяє постійне перебування в країні в більшості на основі польського походження. Проте побит сталий можна отримати, наприклад, і після одруження із громадянином Польщі. Більш детальніше на цю тему зробимо окреме відео. Карта довготермінового резидента видається на основі 5 років безперервного проживання в Польщі. Та останні 3 роки потрібно офіційно працювати або вести діяльність. Пам'ятайте, якщо ви мали візу або карту побиту по навчанню, то цей період перебування ділиться на два. Права, що надаються іноземцю з картою сталого побиту та довготермінового резидента, багато в чому прирівняні до прав громадянина. Вартість розгляду запиту, гербовий збір на сталий побит і побит резидента складає 640 злотих. У випадку наявності карти поляка не потрібно платити гербового збору, щоб отримати побит сталий. У разі позитивного рішення за виготовлення карти потрібно буде заплатити ще 100 злотих. Сюди потрібно додати різні супутні витрати за їх наявності. Наприклад, присяжний переклад, фото, копії, дорожні та інші витрати.